Доброго дня, я Анастасія Шкрібляк, лікар-анестезіолог. Сьогодні ми вас ознайомимо із оснащенням машини Ambulance-Express. Монітор Dräger Infinity Gamma – це багатопараметрична моніторингова система моніторингу життєво важливих функцій дорослих, дітей та новонароджених. Ми контролюємо такі параметри, як Е К Г, частота серцевих скорочень, частота дихань, інвазивний та неінвазивний артеріальний тиск. Також є можливість додаткових параметрів, температурний датчик, датчик С О два. І саме основне – це те, що ці всі моменти записуються протягом двадцяти чотирьох годин і є резервний акумулятор. Інфузомат типу B. Braun використовується для тривалих внутрішньовенних вливань при заданому об'ємі, часу та тривалості інфузії. Шприци використовуються також B. Braun, тобто це німецька якість і безпека для пацієнта. Далі перейдемо до дефібрилятора. Він використовується для екстреної медичної допомоги при таких невідкладних станах, як фібриляція шлуночків та безпульсова шлуночкова тахікардія. Також є можливість запису Е К Г, є Е К Г-стрічка.
Мене звати Богдан, я лікар-реаніматолог компанії Ambulance-Express, і сьогодні хочу представити вам транспортний ШВЛ, яким користується наша компанія. Це апарат європейського зразка, який оснащений всіма необхідними режимами для того, щоб транспортувати вкрай важких хворих, які не можуть забезпечити собі адекватно самостійне дихання. При транспортуванні будь-яких хворих можуть статися неочікувані речі. Машина оснащена всім необхідним для надання невідкладної, екстреної, спеціальної допомоги.
Знайомившись із анамнезом та випискою пацієнта, ми приймаємо рішення про доцільність транспортування його в складі посиленої бригади, а саме двох лікарів.
Машина укомплектована всіма необхідними розчинами для контролю метаболітних та електролітних порушень в дорозі, а також ліками для контролю стабільного стану пацієнта, наприклад, гемодинаміки, контролю гострого больового порушення, контролю рівня цукру.
Також важливим моментом є підігрів та зволоження кисню для пацієнтів, які потребують кисневої дотації.
При транспортуванні важкохворих на досить довгій відстані, особливо при ШВЛ-підтримці, хворим необхідна якісна санація. Для цього машина скомплектована досить потужним вакууматором, який може це нам забезпечити.
Вітаю, мене звати Віктор. До вашої уваги представлено реанімобіль дві тисячі двадцятого року стандарта Євро шість. Це великий запас кисню. По стандарту дозволяють вони закачувати двісті атмосфер, не як вітчизняних сто двадцять сто тридцять. Получається, з нашим запасом кисню ми можемо транспортувати киснево залежну людину більше ніж на двадцять годин. Киснева суміш подається до двадцяти п'яти літрів, це є наша перевага. Навіть в лікарнях подається киснева суміш до п'ятнадцяти літрів, у нас в реанімобілі киснева суміш за потреби подається до двадцяти п'яти літрів на хвилину. От, автомобіль проходить повну дезінфекцію і завжди користується кварцевою лампою на півтори-дві години. Це золоте правило нашої компанії.
При довготривалому транспортуванні пацієнтів досить важливий є їхній комфорт. Тому машина оснащена каталкою від німецької фірми Stollenwerk, а також ортопедичним матрасом, який приймає анатомічну форму тіла, що надзвичайно важливо при транспортуванні хворих з пролежнями або з переломами. При різних захворюваннях положення тіла пацієнта в дорозі, а також при їх його лікуванні, повинно бути зовсім різне. Пацієнт не може постійно лежати на спині. Для цього наша каталка також може регулюватися. Головний кінець піднімається на дев'яносто градусів, що досить важливо при транспортуванні хворих на серцеву недостатність. Також можливе підняття ніг, що важливо при транспортуванні пацієнтів з набряками. І, звісно ж, надійна фіксація пацієнта в дорозі.
Також важливий момент – це спеціальна гігієнічна одноразова пелюшка, е, увесь ріст каталки, яка витримує вагу до ста п'ятдесяти кілограмів.
До вашої уваги була представлена каталка для лежачих пацієнтів. Хотіла ще продемонструвати, що для маломобільних людей, пацієнтів є ще сидяча каталка з спеціальними виносними ручками, яка дозволяє пацієнта транспортувати сходами. Бувають закази, що пацієнт сидячий, маломобільний, і в дорозі десь його завести в туалет, в ресторан, поїсти, пообідати. Якесь маленьке переміщення, благодаря цій каталці теж осуществляємо такі транспортування.
А також машина Ambulance-Express оснащена вакуумним матрасом, що застосовується при переломах верхніх, нижніх кінцівок, кісток тазу та хребта.
Після фіксації пацієнта матрас вакуумірується, всередині нього був силікагель, він приймає форму людини. І при переломі позвоночника, при переломі таза, тазобедренного суставу, тазобедреної кості, для чого? Для транспортування. І він нам дозволяє з пацієнтом робити все, що хоче. Він, виходить, людина як в коконі, як повністю загіпсована. І ми з ним, і ми з цим пацієнтом можемо робити все, що хочемо. Можемо заносити, транспортувати, навіть по, по нашим українським поганим дорогам. Пацієнт не відчуває болі, нема зміщень перелому.